Свято футболу триває. Євро у розпалі на моєму каналі також, друзі, вітаю, всім приємного перегляду. Отже, Іспанія сенсаційно програла Данії, з котрою ми будемо грати в півфіналі. Ну, а там італійці вибили англійців, а Франція розібралася з хорватами. Отже, півфінал. Данія, Португалія, нашого Кріштіану Роналду, ну і Франція, Італія. Скамака 5 наклепав, Роналдо 4, Мбаппе 4 також, і Жуд Беллінгем 4, але він же не приймає участь в цьому турнірі. Отже, погнали, друзі, в півфінал. Данія, Португалія.
Gantry, and sitting next to me with microphone.
Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Наші хлопці начебто налаштовані.
Thomas the keeper, Andreas Christensen starts alongside Simon Kjaer in central defence.
Кріштіану Роналду також 5-3-2, Шмейхель в воротах. Склад наших суперників, будь ласка, ну, чимало відомих, непоганих, якісних, я би сказав, футболістів.
Pierre-Emile Højbjerg plays with Thomas Delaney in central midfield, and it's two strikers up front who look to provide the goal-scoring threat.
Еріксен також в заявці на гру, але в запасі. Полсен також. Ну що, поїхали.
And the game begins.
Вперед, let's go. Данія, Португалія, півфінал Євро 2024.
Silva.
Кріро з м'ячем. Є тут забігання, ось тут можна навісити, дуже непогано, якісно на партнера.
Looking ball.
А передачу попросив, а він верхом не дав.
Showing excellent judgment piece.
Не накинув. Не накидують чомусь верхом, тут одразу, ну чомусь постійно низом Кріштіану Роналду допомагає у відборі м'яча.
Mark Cavagna now. Well, he really is danger personified, but in this game, Stuart, what do you think we might see from him?
Так, щось не те зробив, не той фінт, але все нормально, обійшлося. Ми з м'ячем.
His strength is where the balls are rolled into.
Кріштіану Роналду, удар здалеку, спроба.
He can hold up the play, he can roll defenders, he can get away from them, and that's key to the way.
Це пристрілка, це пристрілка. Не точно. На фланг.
Duromic.
Забігаю, пропоную себе.
Return to Ronaldo.
Дуже цікаво, може бути, можна було віддавати, але Кріштіану Роналду тягне сам ближній кут, пробиває і забиває ще один м'яч.
Oh, fancy The opener first goal of the contest.
Покращує свою статистику, стає претендентом на звання кращого бомбардира Кріштіану Роналду. Ось так. Понервуємо, бо це ж болівальники збірної Данії, так?
Beyond the keeper.
Непогано пробив ближній кут, Шмейхель не врятував свою команду.
To it. Oh, but they've lost it now.
Виходимо вперед, друзі. Данія, Португалія 0-1. Ми ближче до фіналу.
Tidily played.
Ми ближче до фіналу. Знову закидання на фланг проходить.
Ronaldo.
Кріштіану Роналду на партнера.
Bernardo Silva.
Той не зрозумів, що йому робити. Не встиг, точніше. Можливо, там захисник прочитав.
Still trailing, but they're upping the pressure.
15 хвилин ще в першому таймі є небезпечний.
And played in. And another.
Перший, мабуть, що небезпечний момент був коло наших воріт. А ось другий удар блокується, все нормально, але не все нормально.
Using his physical strength to make sure he doesn't lose the ball. The referee points to the spot.
Реф тут вгледів якесь, не знаю, яке навіть порушення правил.
Penalty.
Давайте дивитися. Ну що тут було? Що тут було? Можливо, в руку, але начебто ні. Блокування, все чисто. Дивне рішення арбітра зустрічі, тим не менше, призначено 11-метровий в бік воріт Кошти.
Chance to even things up here.
Котрий намагався потягнути цей м'яч і, ну, і вгадав, на місці майже залишився.
Well, can he get something on it? Just look how that kicked it out. He's a bit unlucky.
На місці залишився, м'ячик майже по центру, ну але чомусь не відбив. Передача проходить. Дуже непогано, удар в ближній кут, Бернардо Сілва. Все ж таки ми до перерви виходимо вперед. На 44-й хвилині. Данія, Португалія 1-2. Знову ми ближче до фіналу. Є перехоплення у відборі. Кріш також дуже непогано грає. Ну, біжіть хто-небудь, ось тут можна віддати на партнера.
Well, no stopping it. Ronaldo.
Роналду, Роналду. 2 хвилини, ми вже навіть три зіграли, це при тому, що реф додав лише одну, ми з м'ячем, м'ячик вийшов, все, свистить реф?
Scope for Portugal to add to their lead.
Ні. Ще буде кутовий, навіть кутовий дозволить нам розіграти. 4 хвилини вже позаду, удар, як зараз Кріштіану Роналду, ух! Аби він зараз забив, це був би, мабуть, що кращий гол на турнірі. Одразу пригадується ось такий його м'яч у ворота Юве, у ворота Ювентуса. Ще коли Роналдо захищав кольори мадридського Реалу, так? Данія, Португалія 1-2, Кріро, Бернардо Сілва.
Bench.
Передача на Рафу Сілву, Рафа Леао, точніше, перепрошую, друзі. Положення поза грою там не було. Ну, Кріштіану Роналдо знову забиває. Це дубль. Це дубль в цьому матчі, все там, все чисто. Мені здалося, що Рафа був в офсайді, але ні, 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 все норм.
Hits this with, it's a top-class goal.
Ну і тут португалець нічого не вигадував, пробив у ближній кут.
Now counter-attacking possibilities.
Роналду з м'ячем знову тягнув. 56-та хвилина, Данія, Португалія, удар здалеку. Ось цього разу Шмейхель.
Done himself with that save.
Каспер, котрий син легендарного Петера Шмейхеля, врятував свої ворота. Спроба пробити головою. Так, тут прошу, передачу офсайду не було. Там забарилися одразу декілька захисників збірної Данії. І це перший хет-трик на Євро 2024 у виконанні Кріштіану Роналду. Супер просто пішла гра сьогодні. Ну і це однозначно, я так гадаю, якщо там Мбаппе не наклепав, або ж Скамака, котрий зараз між собою там грають в іншому півфіналі, то Роналдо може стати кращим бомбардиром.
Here's the replay, and you can see why the manager was fuming. It's really poor play. Far too easily of doing that, you're going to get punished. It's just not good enough.
Мабуть, що так воно і є. Шведою пробивав, як ви бачили.
And no problems at all for the keeper.
Так, ну ось знову на півмомент коло наших воріт забігання по лівому флангу.
Inside the final quarter of an hour now. Again, they couldn't keep it.
Рідна для Кріро позиція. Ну, але все вже швидкості... Ух, як пробив! У стилі Михайла Мудрика. Швидкості, мабуть, вже не вистачає Кріро при всій повазі, при всьому його бажанні бігати по флангу. Як раніше він то робив. Роналдо знову виходить на ударну позицію, сам все для себе зробив. Не вистачає йому площини воріт. Дуже старається. Ну, знову претендент на звання кращого гравця матчу. Мабуть, що так воно і є. Данія, Португалія 1-4, друзі.
Наша перемога, і ми у фіналі чекаємо на нашого суперника.
They dictated the tempo for large parts of the game and were absolutely lethal in front of goal.
Там пара Франція-Італія. Хотілося б зустрітися з французами.
After a performance like that, they have to be favourites going into that final now.
Це буде, я повторюся,
Surely it's theirs to lose.
повторення фіналу 16-го року.
Ronaldo is going to have a big smile on his face tonight.
Євро 2016, що відбувався у Франції.
Well, he fully deserves the match ball. He was outstanding today, both in his skill and movement.
А чому Роналдо м'ячик не забрав? Він же ж хет-трик оформив, що за баг?
What a performance that was.
Ну і я не протискав жодного разу святкування, лише коли третій забив. Але ось фірмового святкування не було у виконанні Кріро, не знаю чому. Так, кращий 7 забили, Скамакка 5, Мбаппе також 5 м'ячів. Фінал все ж таки Португалія-Франція. Французи мають нагоду переписати історію, ну але ми з Кріро будемо намагатися зробити все, щоб в них нічого не вийшло. Все, друзі, дякую, бережіть себе, пока-пока.